Добрий раночок. Я сьогодні нарешті виспалась, прокинулась десь об одинадцятій. І зараз будемо проводити цей день разом. В мене сьогодні майже вихідний, а потрібно лише зробити одне відео. Будемо зараз вмиватися, потім приготуємо разом сніданок, прибратися вдома. Але не знаю, робити це на камеру чи ні, тому що нарешті вихідний, хоч якийсь, і можна приділити увагу домашньому господарству, так сказати. Поїхали робити цей крем просто за його аромат, текстуру і те, що він типу як сі сі крем йде. Але його мінус в тому, що я вже, напевно, більше року їм користуюсь. А... І постійно, якщо є інший якийсь крем, я беру інший, але не цей, тому що він окрашує обличчя в помаранчевий колір. Він як сі сі крем йде, але він типу на зволоження, на все, а колір такий через склад а, моркви. Ось, в мене до цього була з цієї серії з трояндою, мені дуже подобається, воно класно зволожує, він такий дуже жирненький. Але я вирішила спробувати ось цей. Спочатку мені подобалось, а потім, типу, ну блін, не знаю, я не пам'ятаю, напевно, я перестала ним користуватись через те, що він або скочувався, коли я наносила, наносила тональний після нього, або по якійсь іншій причині. Але я вже не пам'ятаю, хоча я нещодавно а, фарбувалась після того, як я нанесла крем, було все ок. Не знаю. Але зараз я його буду використовувати вже до кінця і хочу потім придбати свій один з найулюбленіших кремів для обличчя від Kiehl's або від Esse. Мені дуже подобається з пробіотиками. Ціна, звичайно, вища, У Есе, але він дуже класний, він, типу, вважається на травах, на пребіотиках, ну, дуже класний. Тому поки цей не використаю, новий купляти не буду, тому що мене, <laughs> мене вже задовбало, що в мене стоїть тисяча одна баночка. І мені ще, до речі, подобається, що він робить таке обличчя, знаєте, начебто, ну, після маски. Let's go готувати сніданок. Хочу вам показати, який кардиганчик я собі придбала. Це просто щось наймиліше, що в мене було на осінь, тому що він такий дуже затишний, теплий, дуже-дуже важкий. І саме через це він ще тепліше. Зараз покажу вам його в повний зріст. Ось такий теплесенький він, прям максимально cozy-cozy. І в повний зріст, в принципі, він виглядає ось так. Я хочу його носити як і вдома, так і на вулиці, тому що він дуже такий затишний. Та, в принципі, він важкий, він а, теплий, і ще до нього йшов пояс, можна ось тут ось так зав'язати. Але поки я пояс не хочу використовувати, і мені дуже подобається ось так. Кірусік. Так, зараз будемо готувати, напевно, щось смачненьке, але насправді мені дуже хочеться червоної рибки, червоної ікорки і просто каву. Кавусічку дуже-дуже смачну. Але я знаю, що, в принципі, можна з'їсти яєчню або відварити яйця, щоб, типу, було більше білка. А, і не знаю, я ось думаю, <laughs> що ж мені поснідати. Напевно, я піджарю собі хлібушок та зроблю бутербродики. Тому Кремчик від Dot. У них, до речі, є новинки, це сірий та рожевий. Мені дуже подобаються абсолютно всі, тому що там такі незвичні аромати, типу смоли або ще чогось. Коротше, прикольний. Ось це білесенький в мене з ароматом білої орхідеї. І показую, що в мене ще є. Ось такий чорний з, з ароматом табако. До речі, дуже такий класний, прям реально осінній. І він сірого кольору, як і ось цей сірий. Ось, а ось цей, про який я казала, він з золою. Також аромат такий осінній, дуже прикольний. В мене ще був рожевий, але рожевий я віддала. А ось, тому в мене ось ці три красунчика вдома лежать. Щоб ви могли подивитись, просто погляньте на зволоження на моїй руці.
Джеська. Уши капец. Джесси. У. Э. Э.
Я, до речі, вчора прибирала у себе а, в шафі, де в мене свічки стоять, і знайшла ось таку красу. Це мені висилав бренд ще в тому році. Вона дуже така прикольна тиковка. Дивіться, яка вона мілашна. Мені вона дуже подобається. А зараз я буду збиратись на пошту, мені потрібно забрати декілька посилочок від бренду. І ще одне моє замовлення. Я, як завжди, замовила собі від своїх найулюбленіших Bath and Body Works дві свічки та два мила для рук та гель для душу, але ще свічки, напевно, не прийшли. Але вчора прийшов гель для душу та два мила. Мила пінка, ну я думаю, ви впевнено знаєте, що це таке. Це коли ти натискаєш і там вже піна вилазить. Але сенс не в цьому, а в тому, що це американський бренд, і він настільки крутий, я про нього дізналась, напевно, ще років п'ять-шість тому. І це мій найулюбленіший, найтоповіший бренд а, свічок, а, догляду за тілом, саме з ароматизаторами. І в них всі свічки із соєвого воску. І це, ну, це безпечно для нашого здоров'я. І в мене тут в шафі я вам зараз покажу декілька а, свічок, які в мене залишились, але ви би просто знали, скільки я пустих баночок повикидала. І вони так смачно пахнуть, я вам просто клянусь, я ще жодного бренду не бачила, щоб був такий аромат. От прям, знаєте, щоб вся квартира пахла. Ось дійсно одна свічка може ам, зробити так, щоб у вас просто цей затишний аромат стояв по всій домівці. І з моєї колекції залишилось лише чотири штучки ось таких а, Я перепробувала, напевно, ароматів тридцять або сорок. Всі різні і всі дуже класні. Там є і літні, і зимові, і осінні. Я більш полюбляю такі, знаєте, осінні, зимові, тому що вони максимально передають атмосферу. І перше у нас Apple Macchiato. Це мені ще дуже давно дарувала подружка, я попросила її як презент до подаруночку. І, боже, як вона пахне! Просто стигле яблуко, з яким соковите, з якимось там корицею, ще чимось. Це просто нереально. А в мене тут половина залишилась, вона брудна через те, що я тушила, знаєте, ось так задувала. І ось цей гніт, він просто ламався трошки і бруднив віск. Але я нічого страшного в цьому не бачу. Взагалі-то краще ось так прикривати кришечку, і воно само буде, ну, затухати. А друга, це просто, я її ще не запалювала, це Perfect Christmas. А, тут і яблука, я вважаю, і кориця, і ще щось. А, шматочок стиглого пирога, а, кориця, а, цукор, маршмеллоу і натуральні е, есенції олійки. І пахне просто Різдвом. Я не знаю, як передати. Тут просто Різдво. Я ще обожнюю з цієї серії з а, ялинкою, аромат ялинки, яблука та кориці. Просто хвойне, обожнюю. Просто якщо у вас немає ялинки, зажгіть цю свічку, не цю, але зелену. У мене, на жаль, її немає, вона закінчилась. І я вам обіцяю, запах Різдва буде просто на всю квартиру. Наступна свічка, яка залишилась, це Sweet Weather, а, світерна погода, <laughs> якось так, знаєте, ну, типу затишок, cozy, уют. Вона пахне якимось льодом, хвоєю та ще чимось. Ну, ось це зимовий аромат. В мене також її залишилось зовсім трішки, але, до речі, я замовила не зовсім зимові, я замовила більш осінні та більш трохи літні. В мене ще були малесенькі, вони швидко закінчились, тому що раніше я просто їх запалювала двадцять чотири на сім. Тут у нас по аромату ялинка, ягоди, евкаліпт, а потім свіже дерево та натуральне олійки. Ось так вона виглядає. До речі, якщо ви не знайдете такий дизайн, вбивайте просто назву, вони дизайн міняють просто кожного сезону, навіть частіше. Напевно, раз на два-три місяці вони міняють ось так дизайн свічок. І остання – це свічка хлопця. Він про неї начитався та сказав, що це найпопулярніша у Bath and Body Works. Це ем, коли цвітуть ці, ну, cherry blossom, цвітіння черешні, вішні. Ой, ну вона дуже смачно пахне парфумом, милом, весною. Вона мені дуже пахне весною. Також залишилась половинка, тому сьогодні йду забирати, але не свічки. Я думаю, що свічки ще не прийшли, тому що їх ще, напевно, не вислали.
І буду йти забирати з цієї серії. Я дуже багато, до речі, спробувала гелів для душу. Дуже багато спробувала мила, ось це пінко. Вона, це просто, я вам кажу, ви просто один раз купіть, спробуйте, і ви просто не зможете нічим іншим користуватися в плані того, що воно настільки пахне. Ось я не можу вам передати словами. Я просто так обожнюю цей бренд, що, ну, вони не дешеві, тому що там соєвий віск, ось, наприклад, ця свічка років п'ять тому навіть коштувала сімсот гривень. Зараз вона коштує десь мінімум тисячу двісті гривень, тисячу п'ятсот, це залежить ще від аромату. Але я вам кажу, це просто буде ваш найулюбленіший бренд. Якщо плюс-мінус схожий бренд, то можу вам порадити ось що. Це свічка Divi Home. А, якщо я не помиляюсь, то це теж американський бренд, якщо я не помиляюсь. А, тут також соєвий віск. І ось така прикольна кришечка. Я її дуже рідко запалювала, на жаль. Але пахне вона також класно. Але вона, перевага цієї свічки в тому, що тут ще є кокосовий віск. А це означає, що ви можете просто, коли він підтає, брати і використовувати його як крем. Тобто він, можна його ще використовувати як зволожувальний засіб. І це, в принципі, дуже прикольно. Також від Divi Home в мене є свічка з півонією, але мінус в тому, що аромат не такий яскравий, як у Bath and Body Works. Тому спробуйте якусь, якщо ви полюбляєте осінні аромати, я вам можу ще порадити, в мене вже закінчилась. Там була запах кориці, кави, а потім а, якісь обсмажене листя, якось так називалось. Якщо ви саме полюбляєте корицю, то візьміть там, де є кориця. Якщо ви її не любите, краще не купляйте, тому що аромат буде дійсно на всю квартиру, і він такий, знаєте, пряний. Тобто в мене хлопець не дуже полюбляє такі аромати, тому він, йому прям, знаєте, важко дихати цим всім. А я прям обожнюю таке щось затишне, осіннє. Тому піду забирати та а, вам обов'язково покажу і спробую передати аромат. А зараз я просто хочу а, нанести ес пе еф, щоб вийти на пошту, тому що я ще хочу зайти в магазин швидко, потім прибігаю додому та монтую вам цей вложик, тому що мені а, дуже хочеться його сьогодні випустити. Я фарбуватись, в принципі, не хочу на а, пошту і магазин. Я просто наношу ес пе еф, я хочу а, нафарбувати брови, тому що а, я не... Мені потрібно взагалі-то їх пофарбувати та повищіпувати, але сама я це робити не дуже хочу, тому що боюсь, що я щось накосячу. Тому я дуже хочу е, нафарбувати зараз трішки брови і показати вам, чим я користуюсь. Ось в мене є ось такий олівчик від Maybelline.
Він дуже класний. І від L'Oreal в мене є ось така twenty-four Hours for Lamination, це гель для брів. Класно зачісує, не залишає білого нальоту. Мені, в принципі, подобається. Також мені подобається дуже від Maybelline. В них є типу як від N Y X, знаєте, клей для брів. Ну, тільки випустили Maybelline. В мене є такий самий олівчик від L'Oreal, і також я купляла схожий олівчик, але для блонду мені просто сподобався колір на моїх е, бровах. Зараз використовую цей, тому що мені дуже подобається, як він лягає. Тут дві сторони. Я спочатку просто розчісую а, свою брів, а потім просто е, зафарбовую пустоти. І я взагалі не боюся, що я десь щось е, сильно нафарбую. Я ось прям мазюкаю, ось так, знаєте? Просто мазюкаю. Там десь лінію видно, там ще щось видно. Я вам просто хочу показати, що я роблю, бачите? Ну, не дуже охайно. А потім я беру ось цю щіточку і розтушовую. І в нас з вами получаються такі, знаєте, пудрові брови. Мені дуже подобається такий ефект, тому що немає чітких ліній. В мене бров трішки зараз буде червона, тому що я її тру щіточкою, але через пару хвилин буде все гуд. І я не боюсь, що я десь щось е, залишу якусь пляму, тому що її легко можна розтушувати. Просто погляньте на різницю бровей. А, і так само роблю з е, іншою бровкою, а потім просто зачісую гелем. Погляньте, тут ось така щіточка йде, вона супер тонесенька. І саме через це мені дуже подобається, як вона профарбовує. Профарбовує чи промальовує, чи немає взагалі різниці. Це як типу синоніми. Тому що деякі кажуть так, деякі по-іншому. Ну, в принципі, я вважаю, що і так, і так, напевно, правильно буде. Так, бровки є. Все, що мені залишається, це нанести блиск для губ. Тому що я намагаюся в останній час зволожувати губи, тому що вони дуже сильно пересихають. У мене ось такий блиск від Kiko. Якщо вам е, потрібно, то відтіночок нуль один Nude Rose. Він такий має ніжно-пильний колір. Це взагалі-то вважається плампер, але він підпікає зовсім трішки, тобто майже невідчутно. І мені подобається, що він пасує майже під всі олівчики. Ми перевдягаємось, та я виходжу на почту, а потім я повернусь до вас та покажу, що я собі придбала. На вулиці, в принципі, не сильно холодно, тому буду вдягати звичайні шорти та футболочку. Все, повернусь до вас приблизно через хвилин двадцять та покажу, що забрала на пошті. Так, ну що, я повернулась, забрала посилочку, і поки йшла додому, я зрозуміла, що в мене болить горло. <clears throat> Прийшла додому, заварила собі е, какао. Буду зараз відігріватись якось, не знаю. Напевно, це все через кондиціонер, тому що, знаєте, ось це відчуття, коли починає боліти горло, і ти розумієш, що потрібно зараз швидесенько щось пити, лікувати, щоб не прокинутись завтра вже хворою. До речі, заварила собі не звичайне какао, а какао Twix. Зараз покажу, який. Ось так він виглядає. Це е, гарячий шоколад. Ми його купили в Брідже. У нас є такий магазин, і там звичайні продукти, а також є е, майже в кожному розділі е, якісь товари з Європи, ну або з Америки. Е, ось. Дуже смачна штука, раджу просто кожному, хто солодкоїжка, тому що це дуже смачно. Тут як звичайне какао, але ще є трохи як карамель та шоколад. Це дуже смачно. Прям вау. Я спочатку хотіла зробити собі чай, а потім розумію, що, блін, я бачу цю штуку, тягнусь за чаєм, бачу цю така, ні, знов хочу її випити. Реально. Хто таке полюбляє, це точно для вас. І давайте приступимо вже нарешті до цієї посилочки. Я дуже хочу понюхати там аромати, тому що я майже завжди замовляю те, що я ще не використовувала, бо в мене такого не було. Дуже рідко замовляю аромати, які сподобались, але є такі. Це на зиму Crispy Apple та з йолкою. Щось таке, мені дуже подобається. Ну просто погляньте на цей кайф. Зараз вам все покажу. Перше це Cozy Vanilla Almond. Я прям обожнюю такі затишні бутилочки, аромати. Це просто щось неймовірне. Я вже хочу затестити, як воно пахне, але ми з вами це затестимо в ванній кімнаті, тому що я зараз не хочу бігти туди-сюди а, та мити руки. А, просто погляньте, яка класна стильова бутилочка. А, до речі, як я вже казала, цей аромат можна купити з будь-яким дизайном, і це дуже класно. Другий аромат в нас Black Cherry Merlot. А, також така прикольна, але вона по ароматам, а, знаєте, типу універсальна. Її можна використовувати як і влітку, і взимку, і коли завгодно. А ось ці більш такі осінні аромати. І останнє це Golden Berry Mistletoe. Погляньте, яка бутилочка прикольна. І це гель для душу. Він просто такий колір прям золотистий, осінній-осінній. В мене було, напевно, п'ять або шість гелів для душу від Bath and Body Works, і всі були різні, і кожен мені сподобався. Ось прям нереально. Тому зараз відправляємось в ванну кімнату, то буду описувати аромат.
Пахне просто нереально смачно. Карамелькою, ванількою. Прям дитинство мені чомусь нагадує, не знаю чому. О, блін, дуже кайфовий аромат. От прям і міндаль тут, до речі. Це прям дуже прикольний. Наступний в нас ось цей. Ух ти, він дуже концентрований, одразу кажу, хто не любить такі різкі запахи, ну, то краще не беріть. Прям дуже насичений і пахне ягодкою. І хочу розпакувати, напевно, ще ось це і понюхати. Всі гелі для душу, які йдуть в таких баночках, вони прям, знаєте, тягнуться як мед. Ой, це прям... Боже, я не знаю, як описати, але мені пахне якимось а, фруктами, типу яблуко, груша. Боже, і чимось таким карамельним, не знаю. Зараз потрібно почитати. Боже, як смачно. Потрібно, скоріш за все, просто читати в інтернеті. Я прикріплю ось тут обов'язково текстом, що тут за аромат. Але він просто неймовірно смачний. Так, ось цей аромат, ось цей. Він прям, знаєте, я б навіть сказала, трохи не мій, тому що він такий приторний і солодкуватий-солодкуватий. Він з стигла вишня, малина та мерлот, якщо я чесно не пам'ятаю, що це. Переведу ось тут. І одразу перший такий, знаєте, сильний аромат чогось ще. Ось я не пам'ятаю, але щось схоже я колись нюхала. І, і ось це, напевно, хто більш полюбляє таке солодке, стиглі ягоди, фрукти, ось це точно для вас. А ось е, ця ваніла з мигдалем, це точно моє, тому що це таке більш ніжне, нейтральне, але все ж таки має насичений аромат. Це мій улюбленчик, а ще я просто реально раджу кожному спробувати з яблуком, корицею, хто полюбляє корицю. Якщо не кориця, то, скоріш за все, frozen, щось там написано було, не пам'ятаю. Ви просто погляньте опис їх і самі можете обрати за будь-яким смаком. А з цим я буду просто, напевно, купатися кожного дня, тому що це прям, не знаю, я обожнюю їх продукцію. Майже всю я користувалась. Єдине, що мені там не сподобалось, це коли ми в машину купляли а, цей, скажіть мені, типу ароматизатор, який ти кріпиш на кондиціонер, і він буде працювати з потоком повітря, коли ви там будете а, влітку вмикати кондиціонер або взимку. Просто так він не пахне в машині. Тобто це потрібно сто відсотків вмикати кондиціонер. А ось. А коли ми вмикали, то аромат був, чесно кажучи, не на всю машину. Мабуть, не знаю, Чому так? Мабуть, якийсь аромат був не той, хоча коли ось так відкриваєш і нюхаєш, був прям неймовірно смачний. Але ось це був мінус. Також я не користувалась, мені дуже подобається а, ці а, антисептики для рук, вони дуже смачно пахнуть, вони дуже офігезні. А, але я не пробувала в них, буквально рік тому вийшла шампунь та кондиціонер. Якщо чесно, моє бачення, я можу помилятись, але у, у таких брендів шампуні та кондиціонери не дуже, знаєте, вони, ну, просто щоб пахнути так, але вони не можуть, типу, зробити волосся, ну, як Davines, наприклад, більш м'яким, слухняним. А через те, що, я не знаю, напевно, таке враження в мене склалось через те, що в них продукція вся ароматизована, а я не сильно люблю ароматизовані шампуні, тому що це, знаєте, прям як хімія відчувається. Хоча я би хотіла спробувати та, напевно, сказати свою думку з приводу цього. Ще дуже багато чого спробувала в них. В них також є, до речі, ось ми коли були в Дубаї, ми зайшли до їх магазину фізичного. Там просто було, господи, там було все. Просто легше сказати, чого там не було. Єдине, що я хотіла спробувати, так це пахучки такі в Америці, вони дуже популярні. Ви, типу, втикаєте в розетку. Пам'ятаєте, як від комарів? Але там буде, типу, аромат на всю кімнату. Ось це було б теж прикольно спробувати. На сьогодні вже я свій влог закінчую, буду зараз його монтувати. Вам хочу викласти його, напевно, через годинки дві-три. Я не знаю, скільки там матеріалу є, але його достатньо, я думаю. Мені ще потрібно помити волосся, я хотіла ще поприбирати вдома. На камеру це робити дуже довго, але хочеться вже, щоб цей вложик вийшов, а зараз майже п'ята година вечора. Ось. Дуже вам дякую за перегляди. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, якщо ви хочете щось написати або мене спитати, або просто пишіть. І дуже вам дякую за увагу. Муа!